Піднялося сонце над сині Карпати, сховались потоки у трави рясні. Тут край мій родимий, Гуцульщина мати, і Косів, мов ліжник строкатий, розцвів. Справжньою перлиною українських Карпат є затишне містечко Косів. У кожного при його згадці одразу виникають певні асоціації. Розташоване ярусами, воно ніби купається у водах гірської рибниці. Спекотної днини в річці перуть домоткані килими і верети, а заодно й відпочивають тілом та душею. Саме поселення активно заявило про своє існування ще в 16 столітті завдяки цінним покладам солі. Найдавнішим нагадуванням про ті часи зосталося Банське озеро, з копалень джерел якого добували сирівець і виварювали сіль. Власне, від соляних бань вікон і успадкувала свою назву ця стара, поросла очеретом водойма, а поселення довкола нього називали загадковим словом Риків. Побутує легенда, що з приходом сюди боярина Коса, чи то Косача, на мапі гуцульського підгір'я постав топонім Косів. А ще горяни вам розкажуть про птаха з родини чорних дроздів, місцева назва якому кос. Від 1867 року гербом Косова визнано золоту соляну баню з трьома прапорцями на зеленому полотні Карпат. Альпійський клімат звідусіль приваблював сюди поселенців, завдяки чому розвинулось садівництво, яким косівчани активно займаються й до сьогодні. Дбаючи про збільшення прибутків, власники Косова під різними привілеями запрошували юдеїв поселятися тут.
А ті, в свою чергу, успішно провадили торгівлю. Найвідомішим серед них був Ізраель Баал Шем Тов, який всередині 18 століття заснував у Косові першу хасидську громаду. Відтоді середмістя стало активно заселятися прагматичними нащадками Сіону. Центральна частина Косова була розпланована за модулем, що узгоджувався з тодішнім європейським стандартом. Відповідно до цієї модульної сітки територію рівномірно поділили на прямокутні квартали, наділені устійненим галицьким шармом. І хоча місто розбудовувалося, його обличчя з характерним рельєфом змінювалося дуже поволі. Знищені під час останньої війни ратуша, божниці, система кварталів уже не відновлювалися. За радянської влади про це не було й мови, радше навпаки. У генпланах йшлося про демонтаж старої забудови. А на зміну їй виростали безликі типові мікрорайони знайомого соцреалістичного взірця. Однак і те, що залишилося, має виразні стильові ознаки минулої доби. Косів і його польські власники помітно багатшали. І тоді, починаючи від 1700-х років, до його стін не раз підступали загони Олекси Довбуша та інших послідовників його справи. За австрійських часів, починаючи з 1772 року, життя на Підгір'ї набуло впорядкованіших і безпечніших форм. Та й сама косівська громада русинів-українців ставала чимраз свідомішою, бо своїм словом плекав її народний будитель Іван Франко, добрий приятель та однодумець Михайла Павлика, який був з походження косівчанином. Незважаючи на їхні антиклерикальні погляди, великий вплив мала церква. Найдавніша з 1895 року згоріла зовсім недавно. А на її місці вознеслася до неба велична духовна обитель, достойна назви святого Василія Великого. Зовсім скоро громадою воздвигнуть й дзвіницю. Відрадно, що тоді, 2009 року, від вогню не постраждали унікальні образи іконостасу, які зостаються окрасою цього світлого храму новітньої доби.
Періодами від осені 1914 до літа 1917 років Косів двічі займала російська вояччина, яка при відступі залишала спустошення, чинила наругу і влаштовувала погроми. Далі був короткий період ЗУНР. Опісля настали довгих 20 літ остогидлої польської займанщини. Пам'ятає міська гора, як 16-17 жовтня 1941 року німці несподівано оточили квартали Ізраїлевих синів і дочок, вигнали усіх на вулиці і погнали до гори, де ще довго не вщухали кулеметні черги. Тяжкою і страшною була та остання дорога і місце вічного спочинку, окреслене нині трьома пам'ятними знаками. Та жодному окупантові не хотіли коритися внуки і правнуки гордих опришків. Вони устануть і повстануть, та сонце інших жде заграв, бо не устами і хрестами за волю б'ється той, хто встав. Так писав поет з Косівщини Тарас Мельничук. Але за будь-яких окупаційних режимів Косів славиться і як відпочинково-оздоровча курортна зона зі своїм помірно-континентальним кліматом. Так, на висоті 115 метрів над рівнем моря постає лікувальний комплекс, закладений ще наприкінці позаминулого століття з найдавнішою головною віллою, яка так і називалася «Головна». І навіть зважаючи на її вік і стан, будівля вражає вишуканістю традиційного закопанського стилю. Заклад лікувальний започаткував хворий на сухоти краківський доктор-візіонер Аполінарій Тарнавський. В зелені парку, наче з давньої казки, виринають смерекові палаци в сусідстві з віковічними дубами. Такими ж ровесниками санаторію є ще кілька цінних порід екзотів та реліктів. А самі підопічні суворого, сивого бороданя, аскета і запеклого прихильника природолікування Тарнавського за свої ж гроші щоранку босоніж бігали по траві, проводили рухомі ігри та працювали в саду. Саме в такий ось екзотичний спосіб лікував своїх пацієнтів косівський ескулап Аполінарій Тарнавський.
Після Другої світової війни заклад перетворено на оздоровницю підлітків з туберкульозною інтоксикацією. Нині відомий на всю Україну. Під шатами затишного саду проводять уроки малюнку з натури студенти знаменитого Косівського технікуму, а також Інституту прикладного та декоративного мистецтва. В цих стінах навчалася і навчала ціла плеяда славних художників, майстрів народних промислів, чиї вироби з вовни і полотна, шкіри і металу, дерева та кераміки отримали широку популярність не тільки на батьківщині, але й далеко за її межами, які творили своєрідний косівський феномен, і без яких Косів не був би звичним для нас Косовом. Серед тих, хто творив прекрасний світ землі Косівської, був Роман Стринадюк, віртуоз, якому підкорявся навіть метал. А ще керамісти Павлина Цвілик та родина Рощебюків, килимарниця Марія Балагурак, майстри художньої обробки дерева Іван Балагурак, Микола Тимків, Василь та Микола Кабин. До корифеїв найстаршої косівської школи гончарів належить Олекса Бахматюк та Петро Кошак. В царині різьби по дереву яскравими представниками тієї епохи гідне місце займають Василь Девдюк, Василь Шкрібляк, син основоположника гуцульської різьби Юрія Шкрібляка, чиїм іменем названа вулиця Косова. Наразі годі перелічити всіх, хто своє подвижницьке життя віддав на жертовний вівтар Вітцівщини Малої, невеличкого гуцульського містечка, яке недаремно називають мистецькою столицею усього Карпатського краю.